І всім привіт, з вами я, Діма, і сьогодні ми пограємо в легенду ужасів. Так. Щось мені це вже не. О. Так, у нас тут є скрині. Давайте це все заберемо, крім цього. А, це заберемо, це, хліб і це. Ну, в принципі, <laughs> я не знаю, що це за мод, але написано, що легенда ужасів. Тепер зрозуміло, чому так написано. Та ну, в баню його. Раз, два, три. Ой-ой-ой-ой-ой. Мальчик, іди від мене. Я не думав, що сьогоднішня серія змінить наше життя. Я думав, ми будемо досліджувати, а не тікати. А, ні, за нами біжать. Так. Потрібно кудись забігти, потрібно кудись забігти. Шукаємо вхід. А! Я злякався. Я тупо в шоці. Може, це розділимо на. Ай! Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, це я знав, що збережка включена, тому що я хотів її включити, але підемо. О! О! Ну це нормально. Давайте сходимо туди. Там теж є. Вхід є, а виходу нема. До речі, є все. Нам потрібно бути акуратно. Зараз. Давайте наше почнемо виживання. Підемо в поселення. Ну, плани помінялися, підемо кудись далі. Наприклад, вгору. Де він? Так, ладно. Це ми розберемося. Де тут вхід? Ось і вхід.
Таке відчуття, наче тут хтось є. Але підемо провіримо. Ух, я думав. Так, ладно, йдемо вверх. Може, зараз добудемо трошки паутини, скрафтимо лук, добудемо ресурси на стрілу. Там нам потрібні палки, кремінь і перина. Ну, це я планую так не по плану, але нам без різниці. Добре, тут є скриня, але скриня пуста. О, а ні, наш. Так, підемо далі, напевно. Підемо далі. Так. Давайте зайдемо ось сюди. І поставимо блок отак. <clears throat> Ризикнемо чи ні? Ризикнемо. Ай! У нас перлина є. У нас перлина є. Це вже добре. Тільки. Ну ладно. До речі. А, нам потрібно займатися крафтом якимсь. Посохи якісь потрібно крафтити. Так, залізний меч і кома така, да? Ну, залізний меч у нас є, але якась кома нам потрібна. Давайте попробуємо вбити, напевно, його. Це ж він і є. Ні, ого! Він бистрий. Пацан! А, нам випала якась шляпа. Це їх потрібно вбивати і крафтити ресурси. Ну, це ми зараз дізнаємося все. Але нам потрібно якось сюди піднятися.
Це мені вже не подобається. Як біля нас якісь бродяги собаки бігають. Зробимо ось так. <clears throat> Така шляпа. А, да. Нам потрібен камінь і палка. Ну, з камнем ми зараз цю проблему вирішимо. Один верстак заберемо з собою і підемо добувати ресурси. Я думаю, ми розділимо це на дві серії, тому що одну у нас нічого не вийде. І тут камню такого немає. Тож підемо добувати кудись туди. Начебто тут нікого нема. Мені інтересно, тут якась броня буде чи ні? Йди в баню, йди в баню. А чого він нас не чіпає? Ну, в першу чергу нам потрібно скрафтити щит. Але для цього потрібно залізо. Може, попробуємо вбити його? Давайте поставимо тут спавн. О, щось чорне нам випало. Ну добре, ми тоді сходимо подивимось, але наступає командний блок. І що з ним робити? І не можемо глянути, що там навіть. Давайте шукати дома з лутами. Я б сходив би сюди, але я не знаю, чи в нас щось вийде. І цікаво, і страшно водночас. Ого! Так, ну ладно. Ми сходимо сюди, Та ну його в баню. Такі заботи. Нам потрібно скрафтити лише посох. А нам такі вже пред'яви кидають. З грозою. Так, я думаю, цього камню повинно...
О! From the Fog. Це цей з довгощелепою, напевно, тому що я хотів по ньому зняти серію. Ну, давайте тоді тут будемо розвиватися в цьому домику. Домик, домик, домик. Нам потрібно перекрафтити. Так, і потрібно скрафтити ще їжі, тому що я не думаю, що нам цього вистачить. А я планую дізнатися все. Давайте не будемо скіпати ніч. Як я пам'ятаю, зверху це, далі це і палка знизу. Да. Ого! Ні, це дуже прикольно. Але я хочу дізнатися, що крафтиться з чорного того. Прийдеться скіпнути ніч. Тому що тут зомбі мені дуже заважають. Я не хочу вже портити цей світ, тож потрібно скіпнути ніч. Я тупо в шоці. Я думав, воно буде вбивати, але воно нас тепає кудись. Ну, у мене така теорія, у вас може бути інша теорія, що це все робить, але нам потрібно. Да, The Person from the Fog. Я хотів по ньому серію зняти. І в нього випадає якесь яйце. Угу. О! І палка. А, так. У нас все виходить зараз? О. І що це робить? А, швидкість дає нам. І невидимість. Це добре. Залишаємо, значить, це ось так. Так, дивимось крафти. А, кома зелена. А ми вбили із шляпою. А, ми цього вбили. Нам потрібно сиреноголовий навіть є. Ну ладно, підемо охотитися за монстрами. Охотники на монстрів. До речі, це на степ чи оце? Так. Тільки ми получаємо урон.
Так, з цього шляпа випала. Мені інтересно, що то за рог. О, все. І що тут нам? О, тут є скриня. Тут є теж скриня, але в цих скринях немає нічого цікавого. Я думаю, зараз сходимо. Не знаю, куди сходимо. Нам потрібно вбити когось нового. Я не зрозумів, що то було. Там якась яма була, напевно. Давайте заберемо ще снопів сіна. І потрібно добути все-таки дерево. О! У нас того ще не було. Давайте зараз беремо ось це. Я хочу оцього. О, все, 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 все. Так. Так. Я хочу сходити вниз. Так, ти перевертень, ти вже в нас був. Ти вже в нас на огляді був. Ця шахта заманлива, але давайте сходимо, дізнаємось, що в ній. Але я боюся, що випаде, ну, вилізе <clears throat> з темноти якийсь монстр. Давайте добудемо трошки вугілля і камню заодно. І нам... Ти, собака! Ну ладно. Зараз будемо дивитися крафт. Не пам'ятаю крафт, але давайте поставимо камінь. <clears throat> Так.
Мені дуже цікаво, що робить ця кома. Це вверх, це вниз, це сюди. Ладно, давайте сходимо сюди, подивимося, що тут, і будемо далі. Так, у нас вже... Так, раз. А, ні. А цього в нас ще не було, а? У нас отакий посох є. Раз. Один. О, меч нам потрібен. Залізний меч і ця кома. Але потрібно ось так. А, воно все отравляє. Ну, прикольно. В нас залишилось раз. Два, три, чотири. Чотири залишилось і три ми вже здобули. Раз. Ну так, чотири залишилось. Тож, будемо закінчувати нашу серію. Чекаємо наступного відео. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока. Так, і не забуваємо про підписку, тому що нам потрібно до нового року набрати більше 50 підписників для стрімів. А ми продовжимо. О, сиреноголовий. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми в наступній серії до тебе повернемось, але не сьогодні. Ти нам не потрібен сьогодні і ти нам не цікавий. Так. О. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.